Всім привіт, друзі! Що, наше відео на YouTube про фінський город дуже кльово залетіло. Це мене дуже радує. Почти 10 тисяч переглядів, дуже багато коментарів. І я хотів би в цьому відео відповісти на більшість коментарів. Там люди писали, що навіщо купляти ящики, коли так багато землі гуляє. Але в Фінляндії таке явище, як город, відсутнє від слова взагалі. Тут люди не садять городи, в людей такі великі просто газони. Ніхто городи не садить. Тому цей город ми посадили в більшості як для задоволення. Ніяким чином не хочу образити українців, тому що я сам з України. Українці — це працьовита, дуже працьовита нація. В Україні садять багато городів. Я їх теж, повірте, багато садив з батьками і сам, і по 30, і по 40 соток. Але тут в людей є купівельна така можливість купівельної спроможності, що тут люди можуть це все купити. Ніхто не садить картоплі, овочі, ні помідори, ні огірки, нічого. Ми це посадили для свого задоволення. Ґрунт ми купили. Є он, будь ласка, лісосмуга, де я міг би накопати землі. Ми купили ґрунт тільки заради того, щоб не було трави і бур'яну. Ґрунт цей зроблений він в Фінляндії також немає сміттєзвалищ як явища взагалі. Тут 100% сміття переробляється. Окремо в баки викидаються відходи їжі. Потім це все збирається, перегниває і виготовляють газ, неприродній газ, біогаз. І ця вся перероблена суміш потім щось додають, щось, я не знаю, ну покажи, підійди. Тут є і земля, і палички, ось. Ну, це все з перероблених матеріалів. І справа в тому, що <laughs> просто не хотілося, не хотілося просто, щоб тут було куча бур'янів. Які там ще коментарі були? А, скільки ви з цього городу візьмете? Да скільки б ми не взяли, ну, це все зроблено тільки для задоволення, щоб от ми там посадили, трошки цибульки буде, зелена цибулька, трошки петрушки, трошки салату. Будемо, виросте, покажемо, яке воно виросло, скільки його виросло.
Ще там, які коментарі там ще були? Що, а щоб ми з голоду змерли. Да ніхто не вмирає з голоду, це ще раз кажу, це все робиться для задоволення. Вон дитина гуляє на непаханій землі, на газоні. Таких газонів, господи, я візьму телефон, ще раз, ще одне відео зніму про сусіднім вулицям, проїду, покажу. Городів немає ні в кого. Таке явище тут відсутнє. Є фермерські господарства, тільки вони, які вирощують картоплю, все остальне. Тільки тут немає таких фермерських господарств, типу як в Україні. Тут окрема сім'я займається, садить картоплю, друга сім'я займається, садить пшеницю. До речі, це місце, де ми живемо, воно рахується як теплична столиця Фінляндії. Тут вирощують 90% зелені, огірків, помідорів, перців, все, що можна виростити в теплиці, все вирощується тут. Багато є в'єтнамців, які працюють на теплицях, українці багато працюють на теплицях. Дуже багато теплиць. А, ну через лісосмугу не видно, там буквально метрів 500 теплиця. Але ще раз кажу, цей город ми посадили просто заради свого задоволення. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого.